Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо задачу на пошук медіани трикутника, якщо у даному трикутнику відомі три сторони. Ну що ж, для початку давайте накреслимо трикутник АБЦ. Згідно умови нашої задачі, для спрощення кожна сторона позначена маленькими літерами А, Б та С. Відмітимо це на нашому кресленні. Далі проведемо медіану БК. Позначимо її літерою М. Власне, саме її нам необхідно відшукати у даній задачі. Також, як ми пам'ятаємо, медіана ділить ту сторону, до якої вона проведена, на два однакових відрізки. Таким чином, давайте відмітимо, що відрізок АК дорівнює відрізку КЦ і дорівнює С навпіл. Тепер перейдемо до розв'язання. Для розв'язання нашої задачі ми будемо використовувати теорему косинусів. Спочатку давайте помітимо, що кут, наприклад, А у даному трикутнику АБЦ у нас також є кутом і для трикутника АБК, в якому БК є шуканою медіаною. Таким чином, наприклад, дізнавшись косинус кута А із трикутника АБЦ, ми зможемо використати його далі, уже розглянувши трикутник АБК для, власне, пошуку невідомої медіани. Тож, для початку нашого розв'язання давайте розглянемо трикутник АБЦ і сформулюємо теорему косинусів для сторони, власне, Б та протилежного до даної сторони кута А. Отже, згідно теореми косинусів маємо b квадрат дорівнює, відповідно, дана сторона буде дорівнювати сумі квадратів інших сторін, тобто а квадрат додати c квадрат. Як бачите, починається все як теорема Піфагора. Далі ми повинні відняти подвоєний добуток даних сторін на, власне, косинус кута А. Готово. Теорему косинусів ми з вами сформулювали. Далі, згідно нашої ідеї, як пам'ятаєте, нам необхідно виразити косинус кута А для його подальшого використання. Отже, пропоную доданок мінус 2АЦ помножити на косинус А перенести у ліву частину, для того, щоб позбавитися від мінуса. Таким чином, маємо вже не мінус, а просто плюс 2АЦ помножити на косинус кута А. У правій частині у нас залишається з вами а квадрат додати c квадрат і перенесемо у праву частину доданок b квадрат, звісно, змінивши знак на протилежний. Тепер досить легко виразити косинус кута А як невідомий множник. Для цього поділимо з вами добуток, тобто те, що знаходиться у правій частині, на відомі множники, а саме на 2ac. Отже, косинус кута А ми з вами знайшли. Давайте зафіксуємо отриманий результат і, власне, продовжимо наше розв'язання. Далі нам необхідно розглянути уже трикутник АБК. В даному трикутнику ми можемо з вами так само сформулювати теорему косинусів для, власне, медіани М та протилежного кута А. На попередньому етапі ми з вами вже знаємо його косинус, що, власне, ми і використаємо зараз. Отже, розглядаючи даний трикутник, давайте сформулюємо теорему косинусів. Знову ж таки, починаємо із m в квадраті. Далі маємо записати суму квадратів інших двох сторін. Як бачимо, сторона АБ – це в нас А, отже А квадрат додати. Сторона ж АК – це половина сторони С. Таким чином, маємо до квадрату піднести С навпіл. Далі, згідно формулювання, маємо відняти подвоєний добуток даних сторін. Отже, 2 помножити на А помножити на С навпіл і помножити на косинус іще кута А. Оскільки у нас уже готовий з вами вираз для даного косинуса, ми його можемо з вами підставити в отримане рівняння. Таким чином, маємо а квадрат додати. Давайте одразу розкриємо дужки, підносимо c до квадрату і двійку до квадрату. Далі отримаємо мінус 2 помножити на а, помножити на c навпіл і помножити на косинус кута, замість якого ми підставляємо вираз, отриманий на попередньому кроці. Маємо підставити а квадрат, додати c квадрат, відняти b квадрат і розділити на 2ac. Давайте утворений добуток запишемо під однією рискою дробу, для того, щоб було очевидно, що ми можемо з вами скоротити. Отже, маємо а квадрат, додати c квадрат на 4, відняти. Далі у чисельнику даного дробу я запишу 2ac і помножити на вираз а квадрат, додати c квадрат, відняти b квадрат. В знаменнику ж у нас залишається двійка, а також 2ac. Звідси дуже добре видно, що 2ac у нас повністю буде скорочуватись. Наступним кроком давайте розпишемо даний дріб, який залишився у нас, на три дроби. Враховуючи, звісно, що перед даним дробом ми маємо знак мінус. Отже, будемо мати а квадрат, додати c квадрат на 4, а далі відняти а квадрат на 2, відняти c квадрат на 2. І, звісно ж, оскільки далі в нас іде мінус b квадрат, а перед самим дробом також є мінус, ми будемо мати з вами плюс. Отже, плюс b квадрат на 2. Майже готово. Далі необхідно звести подібні доданки. Отже, як ми можемо помітити з вами, для а квадрат у нас з вами є подібний доданок мінус а квадрат навпіл. Отже, якщо від а квадрата відняти половину а квадрата, ми з вами будемо отримувати а квадрат навпіл. Для b квадрат на 2 у нас немає подібного доданка, тож так його і запишемо. Додати b квадрат на 2. Також бачимо, що до c квадрат на 4 маємо подібний доданок мінус c квадрат навпіл. Отже, маємо мінус c квадрат на 4. Тепер давайте зведемо все до спільного знаменника. Для двійок і четвірки маємо спільний знаменник 4. Таким чином, необхідно домножити на 2, відповідно, перший дріб, і також, звісно ж, другий дріб. Тоді у чисельнику ми будемо мати 2а квадрат, додати 2b квадрат і відняти c квадрат. Як ми пам'ятаємо, все, що ми з вами зараз знайшли, це вираз для m у квадраті, тобто для медіани у квадраті. Адже саме медіану у квадраті ми з вами почали розписувати і спочатку згідно теореми косинусів. Наша ж задача знайти просто медіану, тож все, що залишається, це взяти корінь із отриманого виразу. Отже, маємо медіана буде дорівнювати. Далі давайте запишемо, що у нас буде корінь із дробу. Таким чином, ми маємо взяти корінь із чисельника та корінь із знаменника. Отже, в чисельнику запишемо корінь із даного виразу 2а квадрат плюс 2b квадрат мінус c квадрат. А корінь із 4, як відомо, це двійка. Звісно, ми можемо для краси нашого виразу винести попереду одну другу, а далі просто дописати той корінь, який ми маємо у чисельнику. До речі, під ним можна помітити, що ми можемо винести ще двічку за дужки. Таким чином, будемо мати 2 помножити на а квадрат плюс b квадрат у дужечках і відняти c квадрат. Даний вираз у нас, звісно ж, під коренем. Готово. Як ми можемо помітити, ми з вами отримали вираз, за допомогою якого ми можемо легко обчислити довжину медіани, якщо у нас відомі три сторони нашого трикутника. На цьому, власне, виведення даної формули завершено. Нею досить зручно користуватися у різних задачах по геометрії, тож, сподіваюсь, дане відео було вам корисним. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.